Всім привіт! Нова рубрика на каналі Нікілайн. Скарби зі звалища. Ну, не контейнери, звісно, але що маємо, то маємо. Працюємо в Польщі на заводі, який перерабатує сміття. Ну, показуємо, що ми знаходимо. Буде цікаво, якщо щось не буде видно, ми в кінці все сфотографуємо і буде прилягатися в кінці. У нас кабель. Ми перевіряли. Кабель працює, але трошечки погано. Type-C, Type-C. Для швидкої зарядки. Інший кабельочок у нас Type-C. Ой, iPhone? Да, iPhone. iPhone у нас сім'ї немає, у нас є тільки навушники AirPods. Перевірили. Кабель трошечки чимось погризаний чи покусаний, але працює. Навушнички заряджаються. Це вообще кожен день можна знайти багато. Карандаші, фломастери, олівці, ручки, пенали і тому подібне. Дітям в школу якраз саме то. Так, з цікавинок. Залізна. Да, залізна машинка. Не знаємо, що за машинка. Маркування як такого немає. З якимось, ну, з турбіною. Файно, файно. Так, у нас тут брат і сестра. Якісь два чудика. Не знаємо які. Все, помічник малий, який заважає. Ліхтарик. Ліхтарик з резиночкою. Значить, ну, треба буде ще перевірити, працює чи не працює. Перевіримо. Якщо з резиночкою повністю металевий, значить для того, щоб світити під водою. Що це у нас? Марка. Бельгія.
Такий пом'ятий якийсь чехол силиконовий. Я не знаю, або Samsung, або якогось Xiaomi. Я не знаю. Рамка. І заднє скло з чехла. Помиємо, проклеїмо. Оказується, тут отак ще знімається. Це для того, щоб поставив телефон. Отак назад його зафіксував, він не випадає. Ззаді буде отак. Помиємо, проклеїмо. І для безпроводної зарядочки. Ну, я так рахую, що теж для айфона. Так, що у нас? Маленька флешечка для micro SD. Це якщо захотіли подивитися на телевізорі, є microSD, є USB виход, але немає кабеля. Можна подивитися. О, навушнички Redmi. Відкриваємо, світяться. Маленькі. Ну, без вкладишей, ну, нічого страшного. І брудні внутрі. Просто брудні. Помиємо. Може, комусь подаруємо або розіграємо. Ну, буде видно. Так. Саме цікаве, находочка. Я на роботі аж, ну, я не знаю, аж прослезився, напевно. 2011 рік. Windows 7 Professional. Якщо комусь потрібно, пишіть в коментарях. Ліхтарик. Energizer. Ну, ліхтарики, якщо дуже чесно, кожен день можу знаходити штучок по 10. Отаких, тільки трошечки менше, і надпись «Поліція». Кожен день. Що-що, а такого у нас добра багато. Якийсь телефон, ну, на USB, на microUSB, знаєш, сучасний. Ну, якийсь Maxcom, ніколи не бачив, не знаю. З кнопочкою SOS. Це взагалі кіно. Так. Ого. Колоночка. Трайцер. Ну, Бюджетненько, напевно. Перевіримо.
Power on. Bluetooth mode.
Ну, працює.
Power off.
Погуглили, коштує, ну, в районі 900 гривень. Ну, не сильно так дорого, але, ну, цікаво, цікаво. Паркер. Ручка Паркер. Ну, це прям шикарний Паркер. В школі такої писати буде дуже цікавенько, дуже цікавенько. Сама фірма Паркер це, ну, не круто, прям дуже, ну і не дешево. Ну і далі в нас ще пару батарейок. Є переходничок з Nokia маленької на зарядочку, на Nokia, ну, більш велику. Це якась для фонариків. Ну і батарейки. Ну і все. Тепер найцікавіше, що в нас є. Це монети. Все. Відкладемо. Так, монеточки у нас 1 злотий, 1987 рік. Відкладаємо по одному злотому. У нас їх багатенько. Дуже багатенько. Потім ми сфотографуємо з двох сторін і викладемо. Так, по злотому ми забрали. Є в нас по 50 грош. Ну, гроші це польські. Один злотий це все польські гроші. Ну, тут 77 і 78 рік. 1977. Ну, це 1983. Є в нас 10 грош. О, 1949. Ну, найстаріша, поки зі всіх знахідок. Поїхали. 5 злотих. Одна, дві, да, три, чотири, чотири. Ну, 77 рік, 84-й, Ой, о, ще 84-й. І 86-й. Щоб було краще понятно, ну, зрозуміло, то от приклад. Це 5 злотих. Це та, що були раніше, вони зараз вже не ходять. А ось я покажу вам 5 злотих, які зараз. О, яка різниця. Ну, це цікаво. Якщо збираєте монети, то це дуже класно. По 2 злотих. У нас їх чогось 4. А, не чогось 4, а їх 4. Так. 2 злотих. 86-й. 80-й. Ну, піде в колекцію. Отак вони виглядають. А отак вони виглядають нові. Я думаю, різниця очевидна. Так. 10 злотих. Я вам не покажу монети. Їх нема. Це старі 10 злотих. З обігу вони зняті. Тому це 88-й, 87-й, ну, 1987. А і 1987. 20 злотих. З обігу вийшли, тільки бумажні, чи з хлопка вони, я не знаю, які тут. Монети тільки до 5 злотих. А 1986 рік. Це в нас 2. Можемо сказати, що ну, от у нас Чехія, 1 крон. Це не стара, 2011 рік, це якраз зараз можна щось на них купити. Ну, я так думаю. Тут у нас 1991 рік. Ззаді красиві. Спереді у нас 2. Ну, можна сказати, що це крони. А от у нас 5. Можна сказати, що це крони. А з іншої сторони не можна, бо це 1984 рік. І тут у нас написано Чеха Словацька Республіка.
А це що значить? Значить, що такої країни вже немає, а гроші, ну, а гроші є. В колекцію. І остання монетка у нас 25 цент. І якась корона. А ззаді у нас Джуліана Koningin der Нідерланди. Це Нідерланди. 25 центів 1970 року, Нідерланди. На сьогодні це у нас вся розпаковочка. Чуть пізніше будемо викладати ще. Всім до побачення, до нових зустрічей.